Вже більше 10 років працює в обласному педагогічному ліцеї вчитель історії правознавства Наталія Преснякова. Навчальний рік, що минає, є для неї хвилюючим, тому що випускається клас, в якому вона була куратором.
Я щаслива тим, що у мене такі блискучі учні, які працюють із учителями, уміють їх розуміти, підтримувати. Ну, а ми з свого боку даємо всі знання і раді завжди тим перемогам, які наші учні мають.
Хвилююча мить настала і для Олега Кузинця. 3 роки навчання у ліцеї промайнули для нього швидко, але плідно.
Я був призером багатьох олімпіад, і мені було дуже приємно бути учнем талановитих вчителів, всього цього педагогічного колективу, який тут працює. Мені сподобалось тут навчатися. Я сумую, буду сумувати за ліцеєм, і я шкодую, що я його вже так швидко закінчив.
Сумуватиме за рідною альма-матер і стипендіат президента України Надія Яремчук. Вона примножила здобутки закладу, виборюючи декілька років поспіль призові місця у четвертому етапі Всеукраїнської предметної олімпіади з основ правознавства.
Ліцей – це для мене друга домівка, оскільки я здобула тут не лише хороших друзів, а я здобула і чудову освіту.
Останній дзвінок пролунав цього року для майже 150 випускників ліцею, з яких 20 є медалістами. На святі відзначили не лише випускників, а й призерів олімпіад, конкурсів, турнірів і спортивних змагань. Вручили почесні грамоти Академії педагогічних наук України і кращим вчителям. Колективу дійсно є чим пишатися.
49 ліцеїстів посіли призові місця на всеукраїнських предметних олімпіадах третього та четвертого етапів. Ми вибороли в області 79 місць призових. І до цього доклали зусиль весь педагогічний колектив нашого навчального закладу, які відзначені срібними та золотими медалями Академії наук України та Міністерства освіти і науки.
З напутніми словами звернулись до випускників викладачі та батьки, а затим вони із хвилюванням спостерігали, як діти танцюють свій останній шкільний вальс. Випускники розбили глечик та розділили між собою його частинки, які нагадуватимуть їм про зустріч через рік.